В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску.
Ворожі обстріли області. День усиновлення вперше відзначили в Україні. Ярослава Магучих – переможниця Діамантової ліги.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Цієї ночі агресор продовжив обстрілювати Нікопольщину. Обстріляв район чотири рази з важкої артилерії, бив по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджено комунальне підприємство. Одна господарська споруда знищена, шість понівечені. Побиті й п'ять приватних будинків, а ще сонячні панелі. Люди, на щастя, цілі. Під ранок над областю збили дві крилаті ракети, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нікополь оговтується від ворожих обстрілів. У місті тривають аварійно-ремонтні роботи. Комунальні підприємства усувають наслідки ворожих атак, допомагають нікопольцям. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот двадцять окупантів, три танки та дві системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу близько двохсот сімдесяти трьох тисяч осіб, танків чотири тисячі шістсот двадцять три, бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот тридцять чотири, артилерійських систем шість тисяч двадцять сім, реактивних систем залпового вогню сімсот сімдесят шість, засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Вперше саме сімнадцятого вересня в Україні відзначили День усиновлення, встановлений указом президента Володимира Зеленського. До цього свята для дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт з Дніпропетровщини, влаштували яскраву подію. Її побачила і наша знімальна група. Розповідає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Ігри з аніматорами, цікаві конкурси, танці і наостанок захоплююча дитяча вистава «Рок-канікули Венздей» у жанрі веселої музичної поп-рок страшилки. Такими були вихідні для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Близько трьохсот дітей з різних куточків нашого регіону приїхали до Дніпропетровської філармонії. Це свято до Дня усиновлення їм влаштувала Дніпропетровська обласна державна адміністрація разом з благодійниками.
двісті сімдесят дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які чекають на свої родини. Сьогодні, сімнадцятого вересня, це Всеукраїнський день усиновлення. Сьогодні для них буде анімація, сьогодні для них будуть розваги, подарунки, солодощі. Взагалі це буде дуже гарна вистава «Чарівні канікули Венздей». Діти полюбляють цей персонаж.
Зараз багато програм є у нас щодо підтримки, державні програми стосовно а, житла, тобто є програма для будівництва а, дитячих будинків е, сімейного типу для їх житла і є для створення малих групових будинків. Мета заходу була саме створити маленьке свято, бо дійсно зараз такі дуже важкі часи, і така підтримка, мені здається, і подарунки, вони завжди приносять радощі як дітям, так і батькам.
Усиновлення – це вкрай відповідальний крок до створення щасливої родини. Все більше українців відкривають власні серця і двері своїх домівок для дітей, які потребують підтримки, турботи, розуміння і любові з боку дорослих. двадцять чотири дитини прийняла і пані Тетяна з села Покровка, що у Божедарівській селищній громаді Кам'янського району. Сьогодні три її синочки прийшли у патріотичному вбранні.
Так вийшло, що я брала дівчинку для себе, а дівчинки захотіла сестричку. А тоді ще був Васильковський дитячий будинок, і коли ми прийшли в дитячий будинок, мене попросили забрати Віку, вона зараз мастер спорту по боксу України в мене. І так і пішло, і пішли дівчатка спочатку були, а потім вийшло, у мене все, троє хлопців, братів. У мене був дитячий будинок, але по возрасту я вже перейшла в прийомну сім'ю, і це мої, як, як останні не можна сказати, а останні вихованці, ті, що я хочу виховати, і всього двадцять чотири.
До створення свята приєднався Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» разом із партнерами.
Сегодня Днепропетровская областная администрация а, проводит для деток Днепропетровской области а, мероприятие в здании филармонии. Сегодня для, для них подготовлена большая концертная программа, спектакль и, э, конечно, развлечения, это анимация.
Чтобы создать детям настроение, все-таки не каждый раз выпадает возможность деткам приехать на такие праздники. Мы совместно с нашими друзьями, с нашими партнерами, благотворительной организацией «Спортивный клуб «Арена» предоставили возможность э, анимации.
Сегодня приехали до трёхсот деток со всей Днепропетровской области на данное мероприятие. Деткам предоставила на возможность отвлечься от будней, от тяжелой жизни, от тяжелых моментов, развлечься, с анимацией поиграться, присутствовать на представлении. Совместно с благотворительным фондом «Солидарность» мы сегодня бесконечно рады, что мы смогли помочь этим деткам присутствовать на данном мероприятии.
Вдячні всім, хто долучився до цього свята, всім, хто допоміг нам його зробити. Колективу філармонії, всім нашим благодійникам дуже-дуже вдячні.
В нашій області понад вісім тисяч чотириста дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У регіоні функціонує сто сімдесят вісім дитячих будинків сімейного типу та триста сорок прийомних сімей. Протягом півріччя в регіоні усиновлено сорок чотири дитини, влаштовано під опіку п'ятсот двадцять дві дитини-сироти, створено тринадцять прийомних сімей та вісім дитячих будинків сімейного типу. Всі вони потребують турботи і піклування благодійників та небайдужих українців. Тож даруйте радість дітям. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру службовій особі Дніпровської міськради та директору приватного підприємства. Їм інкримінують розтрату, привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. За даними слідства, департамент Дніпровської міської ради уклав з підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї зі шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на будматеріали, які вдвічі перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та завірила печаткою. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже один мільйон гривень з міського бюджету. Правоохоронцями проведено ряд санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів у приміщеннях міськради та підприємства. Слідство триває. Заходи з викриття проводили прокурори спільно зі співробітниками Національної поліції України, повідомили в управлінні інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. У Слобожанському на підприємстві, на якому виготовляли гумове взуття, виникла пожежа. На відкритій території горіла сировина та готова продукція. Рятувальники оперативно прибули на місце та приступили до гасіння займання. На це знадобилося трохи більше години. Вогонь знищив полімерну сировину, готову продукцію, пошкодив приміщення та електрообладнання. Загиблих і травмованих немає.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка відкрив сто шостий сезон. Презентували прем'єрну виставу «Дитина в дарунок». На відкритті побувала наша знімальна група.
Відкриття сезону стало справжнім святом. Глядачів надзвичайно гостинно зустріли. Театральний хол нагадував українські вечорниці з притаманним їм співами, танцями та частуваннями національними стравами і напоями.
Розкажіть, чим пригощаєте гостей?
Варенички дуже смачні, домашні.
Ой, чим я пригощаю? Пригощаю радістю. Перша радість. Я радію, що глядачі прийшли. А це, а це така традиція українська.
Чуть горілочки, чуть-чуть до самареночок. Все, спасибо, спасибо всем.
Як вам смакує?
Да, да, спасибо, очень хорошо. Очень рад.
Новий театральний сезон і одразу ж прем'єра. Вистава за п'єсою нашого сучасника Мирона Лисенка «Дитина у дарунок» в постановці відомого режисера Сергія Кузика. Вистава, на яку чекали довгих півтора року, як актори театру, так і вибагливий дніпровський глядач, бо готувалася вона до показу ще навесні, тоді вже воєнного дві тисячі двадцять другого. Те, що саме з неї розпочався сто шостий театральний сезон у театрі Шевченка, є подією знаковою. Спектакль про складні сімейні стосунки, кохання та зраду, проблеми батьків і дітей – все це майстерно донесли до глядача актори зі сцени. Із перших же хвилин вистава зазвучала в унісон з дідусевим радіо, який ні за що не готовий проміняти свою рідну Україну на далекий Китай. Від вистави повіяло материнським теплом. Вона запахла сімейним затишком. Вистава, де найдорожчий дарунок долі може зберегти найцінніше у світі – дитина в дарунок.
Я вітаю сьогодні колектив Національного академічного театру імені Тараса Шевченка з відкриттям сезону. І відкривається сезон відразу прем'єрою, прем'єрою чудовою, прем'єрою, яку теж народжували дуже довго, як і ту дитину, яку сьогодні викохують. Сьогодні це питання важливе, тому що прем'єра, яка повинна була відбутися ще на початку дві тисячі двадцять другого року, в березні місяці, на жаль, через воєнні дії не відбулася, але відбулася зараз. Це ще раз підтверджує, попри все, життя і творче життя, і мистецьке життя в Україні продовжується. Ну, ми чуємо по реакції нашого глядача, наскільки до душі ця комедія. Це комедія сучасна, комедія, кажуть, на злобу дня. В ній присутнє все сучасне життя.
Ми хочемо подякувати колективу театру Шевченка і, зокрема, директору театру Петровській Оксані Іванівні за такі прекрасні вистави, за такі прекрасні прем'єри і творчі вечори. Сьогоднішня вистава, вона така вражаюча, дуже гарно сподобалась, і вона така повчальна, життєйська. Власне кажу, що, що відродження таких добрих українських традицій. Ми бачимо українські традиції, ми бачимо українську культуру, ми бачимо українську духовність, ми бачимо те, що сьогодні, чим сьогодні повинні жити українська молодь і до чого ми повинні наші прагнення бути. Це, це власне, українська сім'я, це, власне, українські традиції, це те, що наповнює нашу душу.
Я дуже приємно вражена. Люди розуміють і, і реагують на всі, на всі майже на всі репліки, які йдуть зі сцени. Це дуже приємно. Значить, ми дістали до душі нашого глядача і довели до розуму, скажімо так, наші, наші ідеї.
З вуст глави родини прозвучала фраза «Що може бути святішим на землі, ніж материнство?» Цю істину доводять на сцені актори театру Шевченка. Вистава вразила, у залі не було жодного байдужого глядача. Всі з трепетом серця разом з героями переживали їхні життєві долі.
Це те, що потрібно подавати, показувати, розповідати і доводити до нашого глядача. Я думаю, що ця вистава буде уроком і для тих матерів, які відмовляються від своїх діток, і уроком для тих, хто хоче усиновити чужих діток, але ж чужих не буває, вони всі свої, всі наші. І ця вона і виховна, і повчальна, і сучасна, сучасна вистава. Через те ми її взяли, для того, щоб дійсно доносити до людей правду життя.
На що здатна жінка заради любові, збереження сім'ї, щастя своєї доньки, коли вона є по-справжньою берегиною домашнього вогнища? І чому вона отримує дитину в дарунок? Відповіді на ці питання і не тільки на них отримали всі, хто завітав на прем'єру.
Вітаю всіх Наших глядачів, які прийшли, які не прийшли, які хочуть прийти, щоб приходили до нас на наші вистави. На сто шостий сезон відкрився, і ми чекаємо усіх наших глядачів. Багато буде у нас прем'єр, багато буде казочок, багато буде, багато ми працюємо над цим. Не дивлячись на війну, не дивлячись на такі тяжкі дні, ми віримо в перемогу і даємо людям трішки, ну, як би мовити, розслабитися і побути разом зі щастям.
Наступної суботи, двадцять третього вересня, театр імені Шевченка запрошує ще на одну прем'єру – іронічну комедію «Друге дихання». А в неділю, двадцять четвертого вересня, глядачі зможуть побачити знову прем'єрну виставу «Дитина в дарунок». Тож не пропустіть нагоду отримати задоволення від театрального захоплюючого дійства. Ольга Хобрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Відчути на собі навантаження, як на фронті. Легендарна третя окрема штурмова бригада влаштувала благодійний забіг з перешкодами. Це подія для тих, хто хоче відчути дух перемоги, випробувавши себе й свої сили. Як відбувався забіг та які перешкоди долали учасники, на власні очі бачив наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Деталі у наступному матеріалі.
Відео зі штурмами посадок, які ми бачимо в інтернеті, зазвичай виглядають видовищно та захопливо. Та реальність зовсім інша. Кожен штурм – це надлюдські навантаження та часто поранені чи навіть вбиті, розповідають бійці. Маленьку частинку тих випробувань можна було відчути на В Д Н Г в Києві, коли не подолавши і половини дистанції, але сил уже просто не залишається.
В першу чергу мета нагадати людям, нашій молоді, щоб вони займалися спортом. Тому що спорт – це наше все, як би це не звучало зараз пафосно, але більшість з нас ігнорує ці питання, а вони потрібні як в повсякденному житті, так і у війську.
Здавалось би, коротка дистанція, лише півтора кілометра, але кожні сто метрів перепона, на кожній з яких потрібно викластись на повну, інакше до фінішу не доберешся.
В процесі розумієш, наскільки важче хлопцям на фронті. Тобто ти ніби попадаєш в цей контекст і розумієш себе в цій шкірі, і більше потім хочеш щось зробити.
Активно біжать і чотирилапі учасники, а діти завзято підтримують своїх батьків. За бажанням учасники можуть одягти на забіг бронежилет, що надає гонці духу мілітарності, адже цей предмет є частиною захисного екіпірування бійця на передовій. Всі учасники, які змогли подолати перешкоди та добратись до фінішу, отримали пам'ятні шеврони від третьої штурмової.
Це в першу чергу випробування для мене, да, тобто після поранення на протезі спробувати щось таке пройти.
Е, Потім в мене двадцять першого вересня загинув один з найкращих друзів, регбіст, який також з руху Ультраса Динамо. І таким чином я якось хочу його ім'я, скажімо так, припіднести в кращому світі.
Такі забіги і такі е, івенти мають бути на постійній основі. По-перше, це можливість зібратися особливим людям, які свідомі свої позиції, які розуміють важливість е, участі прямої або непрямої у війні.
Участь у забігу платна – півтори тисячі гривень, які підуть на реабілітацію поранених. Попри це, всі чотириста місць розкупили дуже швидко. Ще одна місія заходу – рекрутинг до уже легендарної третьої штурмової бригади, яка буквально кілька днів тому звільнила село Андріївку біля Бахмута.
Всіх бажаючих ми можемо одразу провести співбесіду, і якщо е, по співбесіді все добре, то ми можемо одразу записати в ряди рекрутів третьої Ш Б Р.
Після чого кількамісячна підготовка як теоретична, так і на полігоні від найкращих інструкторів.
Два місяці це К М Б загальновійськове З С У, і вже у нас в бригаді обов'язково п'ять тижнів буде підготовка.
Окрім спортивної частини, відвідувачі могли повчитись тактичній медицині, поуправлятись зі зброєю та поспілкуватись з ветеранами третьої штурмової. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D один.
Про спорт. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих встановила рекорд сезону та виграла фінал Діамантової ліги двадцять двадцять три з легкої атлетики, який пройшов у американському Юджині. Магучих у другій спробі подолала планку на висоті два метри три сантиметри та встановила новий рекорд сезону в світі. Друге місце посіла австралійка Нікола Оліслагерс, яка у третьому стрибку повторила результат українки, але програла за кількістю спроб.
Absolutely stunning clearance from Mahuchikh. Looks so easy, or at least she made it look easy. Definitely a, a little bit of clear air between her and the bar. Just watch this here. Doesn't approach as fast as others, all controlled. And look at that. That is an ex excellent clearance.
Down with that one ninety-five clearance. But uh, as ever, Mahuchikh, so reliable. She's a real banker, this young lady.
Відбувся матч сьомого туру Української прем'єр-ліги з футболу. Спортивний клуб «Дніпро-один» зіграв внічию проти Ковалівського «Колосу» з рахунком один один. Голом у ворота «Колосу» у складі дніпрян відзначився Олексій Гуцуляк. Наступний свій матч спортклубівці зіграють двадцять четвертого вересня проти Луганської «Зорі». Також свій матч зіграв криворізький «Кривбас». Червоно-білі здобули перемогу над рівненським «Вересом» з рахунком два один. Голами у ворота рівненського клубу відзначилися Данило Безкоровайний та Хрвоє Іліч. Таким чином, команда з Кривого Рога нині займає другу сходинку в турнірній таблиці. Наступний свій матч «Кривбас» зіграє двадцять третього вересня проти полтавської «Ворскли».
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Побачимось та слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, вісімнадцяте вересня. У Дніпрі протягом усього дня буде хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північно-східний до одного метру на секунду, вологість повітря до сорока відсотків. У Жовтих Водах вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів температура повітря прогріється від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Без опадів. Температура повітря від десяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Перша половина дня у Кривому Розі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів температура повітря від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Нікополі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів повітря прогріється від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. вісімнадцятого вересня у народному календарі згадують Аріну Шиповницю. Цього дня прийнято збирати ягоди шипшини. Вважається, що зібрані саме сьогодні ягоди мають цілющу силу. У святої Аріадни просять благополуччя, здоров'я і сімейної злагоди. Цього дня слід обов'язково зробити якусь добру справу, але не на показ, а потай. Прийнято влаштовувати дівочі посиденьки і шинкувати капусту на зиму. І про народний прогноз погоди. В народі вісімнадцятого вересня вважається вдалим днем для лікування хвороб. Наші пращури помітили, якщо у цей день спекотно, то зима буде холодною. Якщо листя на горобині пожовкло, осінь буде рання та зима холодна. Листя у берези ще не опало, зима буде теплою. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.